Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами досвідом проходження одного з найкращих шутерів за останній час – Doom: The Dark Age. Спочатку я думав, що Doom недалеко втік від серйозного Сема, але варто зауважити, я просто не грав Doom 2016 і Eternal, і це було даремно, бо гра виявилася дуже крутою, тож давайте починати. Навіть не вникав, але зачитаю уривок з мережі. Задовго до подій Doom 2016 нічні вартові цивілізації Ерген Денур та їхні союзники-творці вели запеклу війну проти пекла. Думгай, також відомий як Doom Slayer, ув'язнений творців, якого творець єпископ Кріт контролює за допомогою привізі, пристрій, вмонтований в його обладунок. Тим часом лідер сил пекла принц Азрак шукає серце Ергент Денур. Він розуміє, що Думгая слід уникати, і вирішує зосередитись на головній меті. Та й якось так, сюжет є і він пов'язаний з іншими частинами, але не настільки, щоб я в нього вникав. Варто зауважити від коментарів інших оглядачів, які більш знайомі з франшизою, що в цій частині сюжету виділили більше часу, ну типу він став більш комплексний. Якщо коротко, ви являєтеся машиною для знищення всього ходячого, і не тільки на своїх двох, а ще й на велетенському мехові і власному драконі. Тож по порядку, ви маєте велетенський арсенал зброї, який доповнюється щитом і знаряддям ближнього бою, які дуже гармонійно між собою поєднуються, щоб у вас не було бажання користуватися одним типом зброї. Механіки, пов'язані зі щитом, варті окремої уваги, бо окрім засобів пересування і підтягування до ворогів, ним ще можна знерухомлювати ворогів і парирувати атаки, які в свою чергу дають вам додатковий бонус до атаки. Для спрощення ігроладу розробили гнучку систему налаштування складності, яка торкається від швидкості гри і до вікна на парирування, тож навіть у новачків проблем з цим не буде. Я грав на Найтмері, трішки зменшивши шкоду по собі, бо попервах дуже швидко від'їжджав таверну. Хоча з часом, набравши бонусів до ХП і броні, став більш живучий. З корисного ще є бонуси на боєприпаси. Цих три бонуса ви вибиваєте з унікальних ворогів, а додаткове життя, яких можна мати лише три, знаходите на карті. Для прикладу, завжди тримав при собі три, якщо зберігання було близько, взагалі не використовував. Особливо це знадобилося у фінальній битві з принцем Піздюком. Ігролад за меха цікавіший, ніж за дракона, але є нюанс в тому, що зачасту весь рівень за меха проходить в ньому, а за дракона воно поєднується з пішими перебіжками. Але в будь-якому випадку респект за різноманітність.
Sir, a Titan broke through. The energy relay is under attack.
If that core explodes, the city goes with it.
Це велика тема в цій грі, тож винесемо її окремо. Стволів тут багато і вони мають по два режими. Чим я не користувався, це мінометом. Ну просто не розумію, навіщо він потрібен, коли є ракета. Кожна зброя має свої особливості застосування. Дробовик — це універсальне, ну а далі по ситуації. Ревич, коли покращив, хуяри босів як сірники, в режимі берсерка взагалі імба. Акселератор після покращення стає дуже потужною зброєю в першому режимі. Сайкл для толпи теж норм, дуже ефективний проти силових щитів. Пульварайзер рідко використовував. Шредер непогано показує себе проти великих ворогів за рахунок своєї скорострільності. Плюс ним можна гріти металеву броню і щити, щоб їх потім розбити. Режим Impale не використовував. Reaver Chain Shot – крута річ, відповідно після покращень, не потребує зарядки вистрілу, добре працює проти групи сильних ворогів або босів. Grenade Launcher – безкорисна річ. Rocket Launcher використовував чисто по фану проти літучих мозгів. При покращенні зброї орієнтувався на те, чим користуються частіше. Плюс ти можеш завжди змінити сторону модифікації. В ближній бій я зупинився на флаєр. Це броню розбиває, набої і захист відновлює. До речі, зброя має ефекти, вибиваючи з ворогів броню, хіл чи припаси, то це корисна сторона. Ще замаксив на це покращення, бо воно не прив'язане до напрямку парірування. І запам'ятайте, всі отримані покращення можна змінити під час бою. А в плані ресурсів на ці покращення я не зачищав локацію на 100%, але мені всього вистачало. Рівні виконані дуже якісно в плані розміру локації і час, щоб її побігати. Таємні місця не заховані так, що їх хуй знайдеш, плюс зручна карта. До візуальної складової рівнів взагалі питань немає, постійно віє вайбом середньовіччя і крові, що лише викликає бажання досліджувати. Гра крутецька, тут нічого не скажеш. Шкода, звісно, що нема солов'їної, але поєднання різних атак, важкої зброї, цього ахуєнного відчуття важкості персонажа. Ніколи такого не було за мій досвід. Рух персонажа відчувається, неначе танком їдеш. Ці важкі, помалі кроки, приземлення після падіння породжують неповторні емоції і дуже доречно вписуються бої мехом і драконом для різноманіття. Але варто зауважити, що вони відчуваються простіше геймплейно, ніж самим катом. Тож ставлю цій грі 9 балів з 10 за відсутність солов'їної. Ціна в Steam 2500 гривень, але є в Game Pass, і це круто. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бажано конструктивні. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скидуш!